Привітики усім телеглядачам! Знову для вас в ефірі програма «Мода та стиль» та я її ведуча Іринка Плешкова.
Put it on on me. I am anyone you want me to be. Put it on on me. Don't you wanna see these clothes on me? Put it on on me. I am anyone you want me to be.
Минають дні й роки, змінюються епохи та смаки у моді. Коли я запитала свою бабусю, який одяг можна назвати модним, то вона сказала, що модний одяг – це той одяг, який носили в старовину. Я недаремно згадала про минуле, бо сьогодні ми розкажемо вам про моду епохи середньовіччя. Дізнаємося, що любили носити тодішні модники та модниці. Буде цікаво. А ви знаєте, що це таке середньовіччя і коли воно було? Середньовіччя – це певний період історії життя людей та існування світу. Воно було дуже-дуже давно. Це п'яте-п'ятнадцяте століття. До речі, у середньовіччі носили вбрання з дорогих тканин. Акцент в одязі робився на багатому оздобленні його прикрасами. На початку епохи середньовіччя великої різниці у формах, фасонах в одязі не було. Різниця була лише в якості тканин та вартості прикрас для одягу. Середина чотирнадцятих-п'ятнадцятих століть одягу надають великого значення. За костюмом починають визначати приналежність людини до певного соціального стану. Багаті люди у часи середньовіччя носили яскраві кольори, хутро, золото, шовк, а прості люди носили непримітний темний одяг. Головні деталі середньовічного костюму – ляна сорочка, штани, щільні панчохи, сорочка поверх одягу, плащ і м'яке взуття з кольорової шкіри. В холод носять теплий хутряний одяг, кожухи й рукавиці. Починаючи з дванадцятого століття, багаті люди починають одягатися в довгу одежу.
Що стосується середньовічного одягу жінок, то в моду входить шовк і інші матеріали високого класу, використовуються орнаменти та елементи декору в одязі, вишивка також у пошані. В моду входять гудзики, починаючи з дванадцятого століття, і виготовляються з кістки, металу, шкіри. Середньовічна Європа диктувала такі тенденції. Цінувалися дами золотистими локонами до пояса, рум'яними щічками та пухкими губками. Ці красуні усілякими способами підкреслюють свою фігуру та гриму на себе не шкодують. В той період часто відбувалися лицарські турніри. Лицарський турнір можна сміливо порівняти з показом мод. У наймодніший одяг вбираються як лицарі, їх зброєносці, так і глядачі. Тенденції середньовічної лицарської моди включають надягання поверх обладунку яскраво кольорову накидку. Згодом чоловіче вбрання стає вужчим і облягає тіло. Так звані кота і сюрко – найголовніші нововведення темних віків. Кота з вузькими рукавами щільно сидить на грудях, а поверх неї надягають сюрко – плащ, нарамник без рукавів з бічними розрізами, прикрашений гербом власника. Цей час стає початком традицій наносити особисту емблему на щити і згодом на одяг. Мода середньовіччя була різною, тому вона й популярна і сьогодні. З вами була програма «Мода та стиль» та я її ведуча Іринка Плешкова. Бувайте! До нових зустрічей!